Привіт, малята! До речі, з суботою вас!
Добрячок, привіт, друже. Як справи?
Білочко, подругу, ти навіть не уявляєш, як у мене все добре.
Чому ж у тебе все так добре?
А чому ж має бути недобре?
Ну, бо так пасмурно, дощик якийсь накрапав.
Ну, то що? Це ж навіть добре.
Одні негаразди.
Та ти що, білочко, хіба ж це не гаразди? Я як прочитав е, про Самуїла, ото у нього були негаразди, а це, та це ж дрібниці.
А що це?
А дощик якийсь порівняно з негараздами Самуїла просто дріб'язок якийсь.
Ага, добрий тобі дріб'язок.
А що, хіба ж ні?
Ні, ти краще розповідай про Самуїла. Що це за негаразди у нього були? А ми з малятами вирішимо, чи мій дощик це дріб'язок, чи ні.
Добре, гаразд, розповідаю.
Ні, і малята теж залюбки послухають біблійну історію. Правда, друзі?
Я думаю, білочко, що так. Бо хто не хотів би послухати історію про друга Ісуса?
Самуїл був другом Ісуса?
Так, з Ісусом дружив. Його мама познайомила його з Ісусом ще в ранньому дитинстві.
Добрячок, тоді про які негаразди може йти мова?
Ти знаєш, для хлопчика в три роки мама дуже потрібна. А тим більше, коли мама не просто віддає дитину на деякий час, а назавжди, уявляєш?
О, як назавжди? Мама що, віддала Самуїла назавжди?
Так, коли йому виповнилося три роки, мама віддала Самуїла на служіння у храм.
О, і більше ніколи його не бачила?
Та, звісно, бачила, вона щороку приїжджала до нього і приносила йому нову одежу, яку сама для нього шила. Але при всьому тому цілий рік Самуїл жив окремо.
О, справді, оце так негаразди.
Але ти знаєш, що мені подобається в Самуїлові?
Що?
Що при всьому тому він не засмутився і не розізлився, а прийняв те, що з ним сталося, як належне, і почав служити у храмі від щирого серця і з усіх сил, як найкраще, як тільки міг.
Хм. Це справді добре, що він так себе поводив.
Але дуже скоро знову сталося дещо неприємне у житті Самуїла.
Що?
Він отримав від Бога повідомлення, яке повинен був передати священику у храмі.
А що за повідомлення?
О, дуже неприємне!
Про що?
А про те, що сини священника у храмі дуже погані люди.
Погані?
Так.
Хіба у священиків можуть бути погані діти?
Ой, звісно, білочко, можуть. І тому Господь застеріг священника. Але, на жаль, на жаль, він не послухав Господа і нічого не зробив для того, щоби виправити ситуацію.
І тоді Господь через Самуїла йому про це нагадав.
Так, одного вечора, коли Самуїл вже ліг спати, він почув якийсь голос, який його кликав: «Самуїл!».
О, хто то був, добрячок?
Ну, звісно, що Самуїл подумав, що то священик Ілія. Але коли він прибіг до Ілії, то побачив, що той спокійно собі спить і, і зовсім його не кликав.
От дивина!
Та справді, Самуїл підійшов до священника та й каже йому: «Що сталося, ти мене кликав?»
Ну але ж як, коли той спить?
Так, і священник йому так і сказав: «Та ні, я сплю, йди спати й ти, синку».
І він пішов
Так, але тільки він ліг, як він знову почув голос: «Самуїл».
і знову побіг до священника.
Так, бо більше ж нікого в приміщенні не було.
От дивина!
Самуїл знову запитав Ілію, чи е, ти мене кликав? А той знову йому у відповідь каже, що ні. І тільки коли втретє Самуїл прибіг до Ілії, той здогадався, що то Господь хлопця кличе.
Нарешті здогадався.
Так, і тоді Ілія сказав, щоб Самуїл повернувся до себе в кімнату, і коли голос знову покличе, сказав: «Кажи, Господи, бо чує раб твій».
Ого, навіть так?
Так, і коли Самуїл наступного разу почув голос Божий, то сказав так, як його навчив священик Ілія.
А, а Ілія не підслуховував розмову Самуїла з Господом.
Та ні, він на наступний день сам запитав Самуїла, і той, звісно ж, йому розповів.
Розповів про те, що казав Господь, що буде для його синів покарання, якщо вони не зміняться.
То треба було швиденько щось робити, добрячок. Треба було швиденько змінюватись тим синам.
На жаль, Ілія нічого їм не сказав.
Але ж чому?
Та я не знаю, Білочко, але для нас з тобою, Білочко, ну і, звісно ж, для шановних наших телеглядачів має бути урок.
Який?
Коли нас у чомусь докоряють
Ну, або бажають вказати нам на помилку.
чи бажають зробити нас кращими, то не потрібно злитися чи ігнорувати чиїсь повчання.
Краще прислухатись, напевно, добрячок, і бути хорошим. А ти, до речі, був правий.
А у чому саме?
У тому, що, що мій дощик – це зовсім не проблема.
Та справді так, Білочко. Але, дорогенька моя, нам вже пора готуватися до сну.
Справді, добрячок. На добраніч вам, друзі.
Солоденьких вам снів і щасливої суботи.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.